Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Зараз 17 вересня ранок. Я вирішила доперебирати свою картоплю і вже збутися її. Сьогодні на другу зміну, отож працюю. Перебрала, поносила в підвал, зараз замету і буде порядок. Поки до роботи, то ще й нароблюся, наробилася вірніше. Добрий вечір. Сьогодні в нас 17 вересня. Хочу показати, яке небо. Темненько і ледь там чути цвіркунчиків. Ще трішки є, але все рівно не так, як було раніше, правда ж? Осінь прийшла.
Доброго ранку. Сьогодні середа, 18 вересня. Я йду на автобус і хочу вам показати, ну, нічого не видно, послухати, що не чути пташок. Пам'ятаєте, я влітку як ішла, як вони співали, а це тиша, тиша. Нема пташок. Осінь, осінь. Всім гарного і тихого дня.
Сьогодні після роботи поїхала в оптику, бо потрібно було знову підкрутити мої окуляри. Я їх 100 разів на день знімаю, натягаю, ну і розкрутились знов ті болтики, вони ж манюпуньки. А щоб мені їх закрутити, то це треба мати чим. І це треба бачити, що крутити. Ну, добре, що вони там безкоштовно підкрутили і сміються, кажуть, ви вже четвертий раз хочете замінити, а ми вам ремонтуємо. То й дякую їм. То й вже й зайшла в магазин, то щось і купила. Похвалюсь, купила яготинське молоко, ультрапастеризоване 2,6. Мені кажеться, воно там 45 чи 43 гривні, ну дорого. Дожилися, що біля мене вже й немає сусідів, яких можна було молока купити. Треба вже десь далеко. І то не завжди купиш. Батон такий взяла, мені здається, він 22 гривні там. А сир то дорогий, звичайно. Думаю, хоч колись побалувати себе. Мені кажеться, що 70 з чимось гривнів. І дуже люблю салат з помідор от з майонезом. Ось таке ще взяла.
І поклеїла скло на телефон. Тому що там була така плівочка тоненька, і вона, я на нього була в поїзді, лягла отак на сумку і десь нагріла, і вона зсунулася. Та й незручно, бо туди пилюка попадає. А це, думаю, добре, виділю вже 250 гривень, правда, заплатила, але нічого. Головне, щоб воно мені там було якісно зроблено. Бо в друге місце заходила, то хлопці казали 400 гривень. Ну, то 400 і 250 є, правда ж є різниця. Може, для них 150 гривень не грають ролі, але для мене вони грають. Отаке я купила. І ще купила каву і чай, зараз покажу. Купила ось таку каву, там у нас є Петроцентр, і я, ну, там вже до автобуса, бо ж чекала. То зайшла і купила каву Перу Супремо змололи і чай «Щедрість богів». Буду собі мішати, бо хотіла суміш чорного і зеленого, а це зелений з чим там? Брусницею, з чим там, ну. То, думаю, я собі буду міксувати сама, як немає. Отаке я собі придбала. Якби не зайшла, то б і не розпустила грошей, а так зайшла. І що тут? Зелений чай, папайя, манго, клюква, пелюстки троянди, ароматизатор. О, ще й з ароматизатором. Полуничний аромат. Отаке я собі придбала. Головне, що я полагодила окуляри. Зробила щойно каву, зараз буду смакувати. Доброго суботнього ранку всім. Сьогодні День миру. Вітаю всіх і бажаю всім нам миру. Хай так буде. Вирішила рвати яблука. Вони високо, виберу найкращі. А тоді обтрасу. Знімаю такою знімачкою. Давно вже мені син її зробив. Зручно нею знімати. Ну, буває і злетить, звичайно, але нічого. Отаким займаюся. Завжди зі мною. Ти мій помічник. Якби ти ще яблука доставав, було б краще. Привіт, кицунька. Ти вже покормила малюків? Йдеш помагати мені, да? Тигрик наверху. А ти?
От якби ви двоє яблука рвали, щоб я не доставала. Зняла я два відра яблук, а зараз йду пити чай, бо він, певно, вже вистиг. Привіт, город. Прикольно, бачите, скільки капусти. Я тоді казала, що 36 чи що було, тут вже стільки нема. <laughs> Ну нічого, менше забуту буде. Я вже така мудра зробилася, що не переживаю. Так, гарбузами треба займатися. Але зараз в мене план обірвати. Там є пару яблук і вибрати помідори. Бо до мене має приїхати донька з внучком. Мені треба десь півгодини з ним посидіти. Ну, там, де півгодини, там і ціла година, певно, буде. Треба виручати. Подивитися на гарбузи, що там робиться. О, такі круті в мене ці кашові. Оце великі виросли, капець. Бачите, яка велич. Ну, дякую за таке. Дякую за таке. О, кабачок ще є. Цікаво. От як портулак заплів землю, га? Гад солоний. Цікаво, моркву вже можна тут вдовбати чи не можна? І буряки мої теж ще сидять. Хай сидять. Хто заскучав за моїми грудками, гляньте. Краса. Краса. А квасоля насіялась чи що, цвіте. Цвіте квасоля. Красунька. Заступаю трохи. Гляньте. Ну, те, що не чудеса в решеті. Чудеса, чесне слово. Нічого не зрозуміла. Це, видно, я зламала, а воно далі росте, чи що. Ну да, бо так як була посадяна, так вона і росте. Я була повломувала, сухе повиривала. Ой, хай тут сидить. Гарбузи. Небагато їх, он багато зелених. Мабуть, тільки кілька треба буде вибрати, а то насіння не достигле, і воно вже не достигне, бо вже пізно. Так, де були соняшники, вже здисковано, може і вже й виорано, може вже й посіяно. Все робиться зараз бігом.
В кінці города в мене треба викосити, так я до нього й не добралася. Але це ж не на городі, правда. Хай там сидить. О, кілька помідорчиків ще є. Гарбуз. Добре, побачила обстановку. Стягнула кабачки, скинула он на купу. І тут були кашові ще гарбузи. Тут теж вирвала. Зараз покажу, який моцний урожай виріс. Урожай як ніколи. Рука. Це такі. Ну, гарбузи, вони в курсі діла, що молоко в магазинах дуже дороге, особливо не накупишся. То й вони малі виросли. Нічого. Кілька разів зварити кашу досить буде. А оці зелененькі віддам курочкам своїм потру. Так що зараз попробую в корзинку скласти. Вона там в мене відірвана, якщо ви пам'ятаєте. Я прив'язала мотузочком, ну якось може складу. І йду, обірву яблука, там кілька є. І виберу помідорки. Виявляється, що в мене є гарбузи кашові. Ну, це вони в мене не влізуть вже. Ладно, хай лежать тут.
Здається, в минулому відео я показувала помідори. Ну, це, мабуть, не чері, ну, якісь такі невеличкі, високорослі, бачу, бо дуже добрі, довгі стебла, що виросли в мене на компостній купі. Я вторік викидала рослинні рештки, ну, помідори в тому числі. І от, бачите, зійшли, подивіться. Я вже тільки що звідси трошки вирвала, гляньте, що робиться тут. Скільки помідориків. Краса. Я щойно вибрала там пів відра. Зараз ще й ці виберу, бо знов забуду, як минулого разу. Обірвала, гляньте. Які вони хороші, класнючі. Маленька. Як не померзнуть, то там їх ще багатенько є. Може, ще будуть. Смакота.
Обірвала ще трохи перцю там було, доклала відро там з яблуками і з помідорами. І вже буду їхати. Моя капуста одна, друга, третя, ось четверта, п'ята, якась шоста. Навіть нема як рахувати. Сьома ось така на борщ буде. Восьма. А тепер скажіть, варто її купувати, тратити гроші, кропити, нервувати, сапати, а потім, щоб таке сталося. Таке щось. Ну нічого, я з цим мудрую. Хай це буде мені найбільший клопіт, що капуста не вродила. Склала в корзинку ці кашові гарбузи. Не знаю, може будуть вискакувати, як доїхати, ну буду бачити. А отут в мене на абрикосі була сіточка така для картоплі. І я ось в ню склала і ті кабачки, які там була вирвала, і там пару кашових молоденьких, щоб десь курам натру. Отож я їх теж забираю, кладу на багажник. Спакувалася і буду їхати. О, а сою не показала. Соя вже достигла. Попробую приблизити. Чи видно, чи ні. Такі гарні стручечки висять. Так, зараз підійду. Бачите, соя яка чистесенька. Листочки вже трохи обпали, трохи ще висять. Класно. Дасть Бог змолотить син. Тут дитячі в мене сліди перебування меншої онучки, а це до мене приїхав найменший внук.
Спав мій малюк, спав, а потім як заплаче. Думаю, ну все, чаю не вип'ю, зробила. Але виїхали на двір, чуть приколисала. І спить, то я п'ю чай. Показую, як рятувала котеня, яке було повішалося, бачите? Я його врятувала, а воно мене покусало. Ну, будемо сподіватися, що воно ж не бешене, зараз буду обробляти. Зараза мала. Я їм молока налила, воно мене, гляньте, якось подрапало. Не видно. Покусало і подрапало. Ужас. Оце вам вдячність. Скільки я живу на світі, скільки в мене було цих котенят, ще ніколи мені такого не було, щоб котеня мене так подрапало і ще й вкусило. Ну, будемо сподіватися, що воно не скажене, воно просто перелякане, бо вони були сховані в сараї, вони людей так побачать. Ну, зазвичай вони такі собі дикі. Вони з часом привикають. Я ще й йодом облила он руку цих з переляку. Їх там в мене троє: сіреньке, чорненьке і таке, як тигрик. То це чорненьке. Воно так заплуталося за шийку, за лапку, що воно б там задушилося, якби мене не було вдома. То це мені така вдячність. Вдруге приїхала на город, думаю, зараз виломаю цю кукурузку, поп-корн вирубаю. І трохи виберу насіння гарбузового. Отож зайнялась спочатку кукурузою. Виломала я кукурузу, вирубала стебла. Зараз занесу, зберу мішок кукурузу і візьмусь до гарбузів. Нарозрубувала ось гарбузів. Ці ось не такі, як тре. Зразу перевернула. А ось теж молоді. Це теж. Це зогнило. Це зогнило. Зараз буду вибирати.
Розібралася з гарбузами на цьому шматочку города, котрі були такі, що можна вибирати, вибрала, котрі не підходили, просто перевернула догори ногами, бачите, поперевертала, хай лежить і не є. Тут вже нема. І вибрала я ось стільки насіння. Його ще треба буде перемити і сушити. Ну, на сьогодні хватить.
Задоволена я сьогоднішнім днем. Зроблено багато. Зробила добре гаряча солона вода і запарую руку, де мене котеня вкусило, бо боюсь, щоб часом, ну, я не думаю, що там якась інфекція зайшла, я зразу обробила, але я так завжди роблю таку гарячу солону воду попарити. От, це ж треба таке мені, га? Будемо сподіватися, що мене, ну, як це кажуть, як йде на вік, то й знайдеться лік. Вечеряю і разом пару. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Вже й вечір суботи. Наробилася сьогодні, але вирішила ще пов'язати і з вами трішки поговорити. Якийсь в мене дуже сьогодні насичений день був, такий напружений. Прийшлось два рази на город мені їздити і з внучком посиділа, і котеня мене покусало, що хочеш в цьому дні було. А це в'яжу я, прив'язала ось до рукава внучкиного світерочка зі шкірки норки і в'яжу. На кругових спицях в'яжу. І знаєте, що хотіла порадитись з вами? Закрила я низ. Сьогодні у мене була внучка, приміряла вона, і воно там таке тугеньке. Я вже ж не зменшувала там петлі. В мене просте таке закриття. Я хочу, щоб ви мені порадили, як його закрити, щоб воно було еластичне. Я знаю, що десь, ну, спитати можна в Гугла. І знаю, що в Олі Матерної там є багато способів закриття. Щось я сьогодні не мала часу зайти, але я думаю, я ще знайду час, щоб зайти. Мені треба, щоб було еластичне закриття, тому що нитка тут така, вона не тягнеться.
І <laughs> я боялася, що воно буде так, і так воно й вийшло. Ну, я поки в'яжу рукав один, а ну, це я вже була в'язала. Внучка хоче, щоб рукав був широченький і, ну, наче фонарик, так, і з манжетами. Воно дуже славне. Сьогодні була дочка і каже: мама, таке ж воно класне. Хоч до Нового року зв'яжи. Я думаю, може, я її на іменини його таки дов'яжу. Щось якось так воно мені тяжко вдається, це в'язання з цією ворсистою ниткою. Воно ж дуже гарне, дуже гарне, але щось воно мені оце. Ой, що це оце закриття я один раз вже зробила, то там я, правда, щось, ну, якби вона була коло мене, то, може б, я приміряла, а так же ж вони не коло мене живуть. Що я тоді зменшила трохи петель, а не треба було. А це вже я ж розказувала, хто вже мене зі мною, той знає, що я відрізала те закриття і розторочувала, з яким трудом я піднімала ті петлі, що мені прийшлося там, ну, і далі підбирати, і провислі є петлі, мені треба це все зсередини якось потім заховати. Я навіть не уявляю, як це воно має бути. Ну, звичайно, я буду його ховати гачком, якось буду, не знаю, чи гачком, чи, можливо, і голкою. Треба заховати. Ну, поки я в'яжу рукав. У мене є що робити. А ще сьогодні я сказала внучці, щоб вона приміряла той світерочок з Марсу, що я собі в'язала. Бо я <laughs> так довго в'яжу, я його що в'яжу, я його більше не в'яжу, ніж в'яжу, бо якби в'язала, то вже б зв'язала. Там спинку я вже дов'язала, що треба робити, як сказати, ну, коло шиї робити оцей виріз. А сьогодні прийшла внучка і кажу, хочеш такого світерка? Вона каже, хочу, мені колір подобається. Ну, а там вже намудровано ще всяких візерунків. Я на нього примірала. І кажу, давай я тобі зроблю з В-подібним вирізом. Вона каже, ні, бабуся, не хочу, я хочу кругленько. Я кажу, ну добре. І рукавчики теж хоче широкі. От в неї такий стиль якийсь оверсайзний. Ну, знаєте, таке, 11-й рік дитині. Ну, вона така, ну, не маленька вона.
От. Буде воно на ню, звичайно, дуже таке вільненьке. Ну, подобається, то подобається. Бо я тако собі дивлюсь та й думаю, що на мене воно буде в обтяжку. Я таке не люблю. То це вже отой мій світерок вже й теж буде внучці. Ну, дай Боже бабусі здоров'я і часу, і сили. От бачите, наскільки вже зараз менший день, що зараз вже 8 година вечора, я можу сісти в'язати. Бо якщо це влітку, то ти ще до 10 чи до півдесятого на городі щось робиш. А зараз просто собі сидиш, ось відпочила трошки і в'яжу. То я ж кажу, може хто мені от, може й Оля, Оля ж ти ж мене дивишся, може буде дивитися. То як це його закрити, щоб якось воно було еластичне? Тому що набір я набирала, скажіть, то я скажу, як той набір називається? Такий гарненький. Забула, еластичний набір такий, що я ним і шкарпетки набираю. Він класний. То на шийці, то так гарненько воно тягнеться, а внизу я закрила просто так, як я собі закриваю, накидаю петлю і дві разом, знов накидаю і дві разом. Та й воно туго, не еластично в мене вийшло. От. Та й таке в мене, така в мене якась проблемка. Я ж кажу, як вже ж воно гарне, як вже ж воно м'якусіньке, і щось воно мені таке тяжке в роботі. Ну і що скажеш? Добре, я трошки, друзі, ще пов'яжу. Це буде завершальним шматочком мого відео, бо буде багато. Я дякую вам, що дивитеся, що заходите, коментуєте, ставите вподобайки. До нових відео. Бажаю всім вам доброї ночі, бо вже ніч. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і всього вам доброго.